Привіт, мої хороші! Дивимося на овнів на березень місяць. Я знаходжусь на Тенеріфе з такими гарними видами. Буду вам робити розкладик. Овни, березень місяць. Овни, березень місяць. Що чекає овнів на березень місяць? Карта номер один. Подвішений. У вас може бути такий місяць прям підвішений, що ви не будете знати, що робити, куди йти. Таке може бути відчуття того, що трохи загублені. Тому що або може бути просто такий стан, що нічого не рухається. Це не завжди карта погана, це карта завжди, що е, немає руху. Але деколи це навіть корисно, щоб зупинитися, подумати про те, це як передишка може бути перед тим, як ви бігали туди-сюди. І бачите, от зупинка буде для того, щоб ви подумали, що робити, куди йти, як діяти. Щоб це не було емоційні поступки, ви будете так, робити вибір і думати, що робити. Це може бути там між чоловіками, між роботою, між тим, що робити, куди робити, як робити. Отака буде відчуття, не знаю, що робити. Бо тут у нас карта от, двойка жезлів, це про те, що я сумніваюся. В когось навіть це про поїздки може бути, чи за переїзд. От. Того це сумніви для того, щоб ви вирішили, насправді цей місяць вирішили вже на остаточно. От все, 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 оце, оце рішення буде за жінкою. Це може бути ваша мама, ваша жінка, ваша сестра. От все буде лежати, лежати на ній. Як вона скаже, так і буде. Або це все заради жінки так само може бути у нас. І четверта. Тут більше карта про фінанси і те, що не робіть вибору від страху, від страху грошей. Щоб це не був позиція того, що я це роблю, бо я боюся. Я це роблю, тому що я боюся втратити свого чоловіка. Я це роблю, тому що я не робіть з страху, а робіть з того, що ви насправді хочете. Тому оцей місяць дав вам просто так подумати, обсудити, вирішити ситуацію для того, щоб потім був висновок і був результат.
І далі, овни, дивимося на а, фінанси і роботу. Фінанси і робота на березень місяць. Овни, фінанси і робота на березень місяць. Ой, і знов у нас імператриця. І імператриця у нас фінанси і роботу говорить за те, що насолоджуйся. Вибирай кар- карти, вибирай роботу тільки а, там, де є насолода, кайф, а, от, де ти можеш проявлятися, де ти можеш заявляти про себе. Не де це оф, так, робота, яка а, заради грошей, а робота, яка тебе наповнює. І знову у нас ця карта. А, але все почнеться у вас з страху. Типу, почнете щось шуршати, метушитися в березні через те, що ви там будете боятися лишитися без грошей, будете боятися не мати зовсім нічого. І тоді у вас буде ем, та так, перспектива на, на те, що ви будете щось вирішувати. Але це тільки через задоволення має бути. Якщо ви будете робити це через задоволення, тоді це е, буде. Карта три. В фінансах і роботі вам поможе дуже сильно соціум. Так, спілкування, проявлення, говорити з людьми, ходити на всякі заходи. Так, мати конект з людьми. От, якщо ви шукаєте роботу, то ця карта говорить, що знайдете її через людей, через спілкування, клієнтів знайдете так само через людей. Тому ходіть на всякі різні заходи, спілкуйтесь з людьми, давайте про себе знати, там, додавайте людей в соціальних мережах і так далі. І рекомендація. До цього всього тут рекомендація за те, що все буде. Все буде, якщо ви будете впевнені в тому, що все буде. Тому от починається карта з імператриці, яка впевнена, і закінчується так само впевненістю. Говорить за те, що е, от, у вас буде і робота, і фінанси, якщо будете не йти з страху, а з наповнення себе е, і ділитися цим. Маєте розуміти, що карма працює так, що тільки тоді, коли ми наповняємо інших, до нас вертається. Тому постарайтесь багато віддавати, тоді і багато отримуєте. Так що, овни, рекомендації ви почули. Тепер йдемо до кохання і стосунків. Кохання і стосунки. Березень місяць, овни. Кохання і стосунки. Березень місяць, овни.
Дім досить стабільно, комфортно, класно, е- кайфово. Це карта про сімейний побут, е- про сімейну злагоду. Але друга карта говорить за те, що це може дуже сильно вас прив'язувати. Прив'язувати до чоловіка, до сім'ї. Скажімо так, місяць, він то хороший, але коли ми перенасичуємося цією хочу злагоди, хочу сім'ї, це виходить в нас залежність. Це, що переізбиток чогось, це в нас залежність. Карта номер три. Тому тут треба, от, ця карта у нас давати і брати. Якщо ви забагато даєте, почніть брати. Якщо ви забагато берете, почніть давати вашій сім'ї, ваших стосунках. Ну і так само, якщо ви в пошуку. Якщо ви в пошуку і ви забагато просите, почніть давати. Якщо ви забагато даєте, почніть просити. Це має бути рівномірно. І кінцева у нас туз пентаклей. Це все так, до вас прийде. І подарки прийдуть, і ваше кохання прийде. От вам принесуть це, якщо ви будете дотримуватися цих от правил. Не прив'язуватися і давати, і брати. Все дуже просто. Мати оцю рівномірність. Не прив'язуватися, говорить за те, що не мати такого а, прям агресивного бачення, що я ж хочу добробуту для нас. І брати і давати, це говорить про те, що коли ми і вміємо давати, і вміємо брати те, що ми хочемо. Тому отак, овни, бажаю всього найкращого, щоб березень був продуктивним. І надіюсь, що ви запам'ятали мої рекомендації. Всім па-па!